Добрий день, дітки! Сьогодні у нас незвичайна зустріч. До нас в гості завітає дівчинка з таким цікавим, незвичним ім'ям. І звуть її Вічливість. Живе вона у місті Вічливості, а знаходиться воно за синіми морями, за високими горами. А ось і вона. Добрий день, Вічливість!
Добрий день, малята! Я Вічливість. Я намагаюсь зробити цей світ добрішим та вихованішим. Я вмію робити незвичайні речі. Відкриваю серденько кожної людини. Ось послухайте віршик, який називається «Ключики до сердець». До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі. Їх кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Ти, друже, мусиш знати їх, запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої, спасибі і будь ласка.
Малята, а чи знаєте ви, навіщо кажуть спасибі? Про це ми зараз з вами дізнаємось, прослухавши оповідання Василя Сухомлинського, яке так і називається «Навіщо кажуть спасибі?». Оповідання Василя Сухомлинського «Навіщо кажуть спасибі?». Дрімучим лісом йшло двоє подорожніх – дідусь і хлопчик. Було жарко і хотілося пити. Нарешті вони прийшли до струмка. Тихо дзюрчала холодна вода. Мандрівники нахилилися, напилися.
Спасибі тобі, струмочку.
Хлопчик усміхнувся. Ха-ха.
Чого ти усміхаєшся, хлопче?
Запитав дідусь.
Навіщо ви, дідусю, сказали струмочкові спасибі? Він же не жива істота і не дізнається про вашу подяку, не почує ваших слів.
Це так. Якби води напився вовк, він би міг і не дякувати. Но ми ж не вовки, а люди. Розумієш, навіщо людина каже спасибі? А знаєш, кого це слово вшановує, звеличує, підносить?
Хлопчик замислився. Він ще ніколи не думав над цією мудрою істиною. Тепер саме час був подумати. Дорога через ліс ще довга.
Малята, а скажіть, будь ласка, про кого розповідається у цьому оповіданні? Вірно, про дідуся та хлопчика. А які слова промовив дідусь до струмка? Розумнички, спасибі тобі, струмочку. А після чого дідусь подякував струмку? Вірно, дітки, після того, як він напився водички. Малята, ми з вами уважно прослухали це оповідання. А скажіть, будь ласка, про яке вічливе слово йдеться у ньому? Вірно, дітки, про слово спасибі.
Дітки, а чи знаєте ви, звідки походить це слово? Зараз я вам розкажу. Колись у давнину, коли хотіли віддячити людині за добру справу, говорили «Спаси вас Бог». З часом цей вислів перетворився на коротке слово «спасибі».
Як цікаво! Дякуємо тобі, вічливість. Малята, а нам вже час з вами порухатися.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Як добре ми порухалися! Вічливі слова. Ще їх називають чарівними словами. Ви знаєте їх.
Вічливі слова бувають дуже різними, залежно від їх призначення. Це можуть бути вічливі слова привітання, вибачення, подяки, прощання, прохання.
Слова прохання стануть у пригоді тоді, коли просиш про якусь послугу. Із чарівними словами привітання звертаються тоді, коли зустрічають своїх рідних, друзів чи знайомих. Слова привітання можна також казати, поздоровляючи когось з приємною подією. Просять вибачення й тоді, коли відчувають свою провину за якийсь поганий вчинок. Ввічливі слова подяки доречні тоді, коли хочеться висловити свою вдячність комусь. Чарівні слова прощання говорять під час розставання.
Малята, зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Що ти скажеш коли?».
Гра «Що ти скажеш, коли?». Що ти скажеш, коли прокинувся вранці і побачив батьків? Доброго ранку, любі батьки! Що ти скажеш, коли мама запросила тебе снідати і побажала смачного? Відповімо: дякую. Що ти скажеш, коли зустрінеш друга у дворі? Вітаю! Привіт! Добрий день! Що ти скажеш, коли прийдеш вранці до дитячого садка? Доброго ранку усім! Що ти скажеш, коли випадково зачепив кубик, яким хтось грався, і він впав? Вибач, будь ласка. Що ти скажеш, коли зустрінеш знайомих ввечері? Добрий вечір! Що ти скажеш, коли будеш прощатися з друзями, з якими грав на майданчику? До побачення, до зустрічі, на все добре. Пригадаймо всі вічливі слова, які ми говорили. Доброго ранку, вітаю, добрий день, добрий вечір, привіт, дякую, вибач. Це все вічливі слова.
Діти, сьогодні ми з вами згадали багато чарівних ввічливих слів і зрозуміли, що їх обов'язково треба вживати в своїй мові. Якщо людина вживає такі слова, вона підкреслює повагу до оточуючих, намагається зробити щось приємне. Тож потрібно бути ввічливим і не забувати про чарівні слова.
Малята, а на нас вже зачекалася гра з оченятами.
Допоможемо метелику дібратися до квіточки. Спочатку показуємо доріжку пальчиком метелику, а потім оченятками проводимо його до квіточки. Молодці, малята, продовжуємо. Допоможемо павучку дібратися до павутинки. А тепер пропоную курочці допомогти знайти черв'ячка.
Вічливість, ми з малятами дуже вдячні тобі за те, що ти до нас сьогодні завітала. Ця зустріч дуже важлива і корисна для нас усіх.
Дітки, на жаль, мені вже час з вами прощатися. Я дуже рада була вас всіх бачити.
До побачення! Приходь до нас іще. Малята, і нам вже час з вами прощатися. До побачення, мої хороші! До нових зустрічей!